Ось такі тематичні палати з муралами та мотиваційними цитатами з'явились у реабілітаційному відділенні однієї з лікарень Львівщини. Тут надають допомогу українським захисникам та захисницям. Серед них Дар'я Цуканова, яка на захисті України уже шість років. У дівчини неврологічне захворювання.
Нерв защемив, зараз лікарі будуть виясняти, бо то вже більше місяця не проходить. А, так як я була там на сході, в мене не було часу, да й можливості так, щоб лікування. Просто зробили пару уколів а, знеболювальних. І зараз, поки є в мене якась можливість, що я тут, приїхала до лікарні і мене одразу тут прийняли. Підхід чудовий, я бачу, тут і книги є, і ну, стиль, то взагалі супер.
Ще один пацієнт відділення – Зиновій Данилів. Чоловік пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Поранення отримав у бою на Харківщині і після кількох операцій тривалого лікування тепер проходить реабілітацію.
Дві міни розірвав, одна ззаду мене і друга спереді. На ногу тяжке поранення. Це рука, це дурниця, вона в мене працює, але нога не стаю. На ногу. Але думаю, лікарі вилікують, я знов на фронт.
У реабілітаційному відділенні відремонтували п'ять палат, ще п'ять чекають на оновлення.
Це відкриття оновленої частини реабілітаційного відділення, на базі якого в середньому в рік проходить лікування біля п'ятисот наших пацієнтів тільки в одному відділенні. Ми маємо чотири різних реабілітаційних відділення: фізичної реабілітації, психологічної реабілітації. І це одна з частин. Тут відремонтовано, відновлено п'ять палат.
Гроші на оновлення реабілітаційного відділення дали благодійники. Це близько одного мільйона гривень. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.